На тлі загострення кризи в Україні міністри закордонних справ ЄС проведуть у п'ятницю термінову нараду для узгодження своїх дій. Європейці демонструють, що для Європи принципи важливіші за гроші. Так вважають провідні американські видання, які опублікували сьогодні статті, присвячені стану економіки ЄС. Чи під силу Європі відновлювати власну економіку, сприяти Україні і одночасно втрачати прибутки від скорочення торгівлі з Москвою, питають New York Times та International та National Interest. Натомість у Wall Street Journal зацікавились українськими добровольчими батальйонами. Більше у сюжеті Олексія Кузьменка.
Війна – це не справа бойскаутів. З обох сторін конфлікту в Україні воює чимало безжальних персонажів, міркує на сторінках Волл-стріт Джорнал Філіп Шишкін. Після приголомшливих успіхів сепаратистів на сході України навесні Україна звернулася до добровольчих батальйонів, в основі яких патріотизм та обурення закордонною агресією, пояснює автор. Герой матеріалу – командир добровольчого підрозділу Руслан Абальмаз. Чоловік, який провів 7 років у в'язниці за здирництво, тепер офіцер міліції і безстрашно веде бійців у бій проти сепаратистів, пише журналіст. У МВС журналісту розповіли, командир з кримінальним минулим довів, що він патріот і хороший командир. На сьогодні такі люди, як пан Абальмаз, корисні уряду України, резюмує Шишкін. Якщо санкції США та ЄС не примусять Росію відмовитись від агресії щодо України, то яка від них користь? На сторінках National Interest експерт Раджан Менон переживає, що Захід може викидати гроші на вітер. Менон попереджає, резервів Росії та прибутків від продажу енергоресурсів вистачить надовго, та й зовнішній борг порівняно невеликий. А от Європі треба і відновлювати власну економіку, і шукати гроші на допомогу Україні. Між тим, економіка Європи втрачає через санкції сотні мільярдів доларів і вже незабаром може втратити ентузіазм, з яким зараз тисне на Путіна, припускає автор. Економіка ЄС таки не в найкращому стані, пише Девід Джоллі на сторінках Нью-Йорк Таймс. У другому кварталі економічне зростання у ЄС припинилось. На загал темпи переросту ВВП країн Єврозони не дотягнуть до 0,2% на рік, чого абсолютно недостатньо, щоб вирішити проблему з 18 мільйонами безробітних та ймовірною дефляцією. Хоча причина цих проблем не в обміні санкційними ударами з Росією, у Німеччині бізнесмени вже попередили, санкції можуть ще більше зашкодити, попереджає Джоллі. Олексій Кузьменко, Голос Америки.